У 95 разів перевищує норму вміст нафтопродуктів у річці Немишля. Такі результати показав аналіз проб, який провели фахівці Державної екологічної інспекції Харківщини, повідомила її керівниця Ольга Кузнєцова. Ця річка тече через східну частину Харкова до його центру і розташована найближче до нафтобази, яку минулого тижня атакували російські безпілотники. За словами керівниці Кузнєцової, результати аналізів у Держекоінспекції отримали 13 лютого.
Цією водою не треба користуватися. Я вже не кажу в питних цілях, я думаю, що ніхто не користується, але і в технічних цілях не треба. Нафтопродукти, вони будуть, так сказати, шкодити і ґрунту, і рослинності, якщо вони потраплять на город, там, куди люди будуть використовувати. А є у нас ще водозабори технічні, де підприємства використовують їх для охолодження, от, к примеру, візьмемо ТЕЦ, вони використовують для охолодження турбини. Якщо вони заберуть в технічному водозаборі воду з перевищенням нафтопродукту, то із ладу вийдуть багато механізмів. Буде підвезена такі сорбенти, які будуть впитувати оці нафтопродукти, і потім, якщо вони не ті, які розлагаються, то ми будемо їх вилавлювати і далі відправляти на утилізацію. А є такі, можуть нам ще поставити, які розлагаються. Тобто там є бактерії, які будуть впитувати в себе нафтопродукти, потім ці бактерії будуть всі ці, так сказати, <laughs> плями поїдати і нічого не буде оставатися, тобто буде оставатися чиста поверхня. От.
Вчора і позавчора проїжджали до місця Ізюм. Тобто на всіх каскадах не встановлено навіть потрапляння цих нафтопродуктів. Поки що локалізуємо це все на території Харкова, ну, поблизу Харкова, міста Харкова. Поки є така можливість.
Сіверський Донець не зачепили.
Сіверський Донець, будемо, як то кажуть, казати, що ще не надійшло воно і немає сигналів від населення, тому ми патрулюємо, дивимося, куди воно ще може по рукавах водойм проходити.